На дорозі М-19 сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів, де водій Мерседеса, 124-го Мерседеса порушив правила дорожнього руху, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з Мерседесом Спринтер. Внаслідок ДТП водій Мерседеса 124-го та його пасажири загинули на місці. Пасажири та водій Мерседес Спринтера госпіталізовані і знаходяться в лікарні. Водій і пасажири, які загинули, є мешканцями Чернівців та Чернівецької області. Їм було всі вони віком від 25-26 років.
Я не бачив перший.
Зараз щось ляпнете, то вам це.